Номер двісті шістдесят три. Порівняйте числа. Перше. одна ціла сім шістнадцятих і одна ціла п'ять дванадцятих. Дивимось, цілі частини у нас рівні, одиниця і одиниця, дроби з різними знаменниками. Нам треба зробити, щоб у дробі були однакові знаменники. Звести до одного спільного, найменшого спільного знаменника. Щоб знайти найменший спільний знаменник, ми повинні знайти найменше спільне кратне чисел шістнадцяти і дванадцяти. Розкладаємо <clears throat> для цього на прості множники. шістнадцять на два, вісім на два, чотири на два, два на два, один, дванадцять на два, шість на два, три на три, один. Тепер шукаємо спільні. два помножити на два, і ще дві двійки і трійка. два, два, три. два, два, три, два, два. Е, дорівнює сорок вісім. Отже, спільний знаменник для шістнадцяти і дванадцяти, сім шістнадцятих і п'ять дванадцятих, спільний знаменник сорок вісім. Зведемо спочатку сім шістнадцятих до знаменника сорок вісім. сорок вісім поділити на шістнадцять буде три. три помножити на сім – двадцять один. У нас вийшло двадцять одна сорок восьма. Тепер так само п'ять дванадцятих зведемо до знаменника сорок вісім. сорок вісім поділити на дванадцять буде чотири. чотири помножити на п'ять – двадцять. Вийшло двадцять сорок восьмих. двадцять одна сорок восьма і двадцять сорок восьмих. Знаменники однакові, значить ми можемо їх порівняти. Чисельники двадцять один і двадцять, двадцять один більше за двадцять, значить і весь дріб буде більше. Значить одна ціла сім шістнадцятих буде більше, ніж одна ціла п'ять дванадцятих. Друге. три цілих чотири тридцять п'ятих і три цілих сімнадцять сто сорокових.
Дивимося, цілі частини однакові, але е, дроби з різними знаменниками. Щоб їх порівняти, ми повинні ці дроби звести до спільного знаменника. Для цього ми е, знайдемо найменше спільне кратне для чисел тридцять п'ять і сто сорок. Для того, щоб знайти найменше спільне кратне, ми тридцять п'ять і сто сорок розкладемо на прості множники. І сто сорок на прості множники. тридцять п'ять на п'ять буде сім, на сім – один. сто сорок на сім буде двадцять, на два – десять, на два – п'ять, на п'ять – один. Тепер шукаємо спільні. сім і п'ять. А також переписуємо дві двійки. Так, у нас вийшло сто сорок. сто сорок буде спільний знаменник. Значить, чотири тридцять п'ятих ми зведемо до спільного знаменника сто сорок. сто сорок поділити на тридцять п'ять буде чотири. чотири помножити на чотири – шістнадцять. І сімнадцять сто сорокових так і залишиться сімнадцять сто сорокових. Тому що додатковий множник один, один помножити на сімнадцять буде сімнадцять, тобто він не змінився. Тепер порівнюємо шістнадцять сто сорокових і сімнадцять сто сорокових. сімнадцять сто сорокових більше, ніж шістнадцять сто сорокових, значить і е, та, так і буде три цілих чотири тридцять п'ятих буде менше, ніж три цілих сімнадцять сто сорокових. Третє. п'ять цілих одинадцять вісімдесят перших і сорок сім дев'ятих. сорок сім дев'ятих неправильний дріб, зробимо з нього правильний. сорок сім дев'ятих дорівнює, ділимо сорок сім на дев'ять, це буде п'ять, п'ять на дев'ять – сорок п'ять, сорок сім мінус сорок п'ять буде два, дві дев'ятих. У нас вийшло п'ять цілих дві дев'ятих. Тобто ми порівнюємо п'ять цілих одинадцять вісімдесят перших і п'ять цілих дві дев'ятих. Найменше спільне кратне для чисел вісімдесят один і дев'ять буде вісімдесят один. Це видно одразу вісімдесят один ділиться на дев'ять. Зведемо до спільного знаменника спочатку одинадцять цілих вісімдесят один, це так і буде одинадцять цілих вісімдесят один. І сорок, де воно, дві дев'ятих Буде вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять, дев'ять на два – вісімнадцять, вісімнадцять вісімдесят перших. Цілі частини однакові, тому ми їх не чіпаємо, п'ять і п'ять. Отже, в нас вийшло одинадцять вісімдесят перших і вісімнадцять вісімдесят перших. Більше вісімнадцять вісімдесят перших, одинадцять вісімдесят перших менше, ніж вісімнадцять вісімдесят перших. Так само і тут. п'ять цілих одинадцять вісімдесят перших буде менше, ніж вісімнадцять вісімдесят перших. Молодці! Завдання виконали.